П'яте питання. За поданням Обухівської районної державної адміністрації до порядку денного внесено питання про затвердження Обухівської районної програми «Шкільний автобус» на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Проект програми схвалено розпорядженням виконуючого обов'язки голови Обухівської районної державної адміністрації. Слово надається Коломійцю Олені Геннадіївні, начальнику відділу освіти Обухівської районної державної адміністрації.
Доброго дня. Для організації регулярного безкоштовного підвезення дітей шкільного віку до місць навчання і, до місць навчання і додому є складовою частиною забезпечення реалізації прав громадян на здобуття загальної середньої освіти. Статтею чотирнадцять Закону України про освіту, статтею двадцять один Закону України про загальну середню освіту та статтею тридцять два Закону України про місцеве самоврядування в Україні передбачено у сільській місцевості регулярне безоплатне підвезення до місць навчання дітей та додому і педагогічних працівників. Термін дії Обухівської районної програми «Шкільний автобус» на дві тисячі одинадцятий - п'ятнадцятий роки, затвердженої розпорядженням Обухівської районної державної адміністрації від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі десятого року номер дванадцять тридцять два завершено. Виконання Обухівської районної програми «Шкільний автобус» на дві тисячі шістнадцятий - двадцятий роки дасть змогу створити умови для забезпечення у сільській місцевості регулярного безоплатного перевезення, е, до місць навчання і додому учнів, е, та педагогічних працівників. В навчальних закладах району навчається чотириста шістдесят чотири, е, шістдесят шість учнів, які проживають за межами пішохідної доступності. Для підвозу учнів відділом освіти використовуються автобуси «Еталон» та «Богдан». Для забезпечення підвозу решти учнів, підвіз яких не може ор-, е, бути організований шкільними автобусами, передбачаються кошти, які використовуються для оплати проїзду учнів транспортом приватного підприємства «Комар» та на оплату оренди, е, транспорту комунального закладу «Київський археологічний музей». Для підвозу учнів Семенівської загальноосвітньої школи перших двох ступенів та Краснослобідської ЗОШ, е, ступе-, е, перших трьох ступенів використовується автобус «Еталон». У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому навчальному році, е, до, е, цих навчальних закладів підвозилось дев'яносто учнів, в поточному навчальному році дев'яносто п'ять. Для підвозу учнів Підгірцівської загальноосвітньої школи перших трьох ступенів, Великодмитровицької загальноосвітньої школи перших трьох ступенів та Старобезрадичівської загальноосвітньої школи використовується автобус «Богдан». В поточному навчальному році цими автобусами підвозили сто шістнадцять учнів, в минулому навчальному році, е, сто шістнадцять. Учні Трипільської загальноосвітньої школи перших ступ-, перших трьох ступенів, які проживають на відстані більше трьох кілометрів від навчального закладу, підвозяться автобусом комунального підприємства «Київський археологічний музей». Минулого навчального року таких учнів було сімдесят два. В цьому навчальному році їх сорок п'ять.
Підвіз решти учнів району, які проживають за межею пішохідної доступності, здійснюється е, підприємством «Комар». Кількість таких учнів складає сто сорок три особи. Шкільні автобуси систематично проходять технічний огляд і технічне обслуговування. З метою підвищення безпеки перевезень шкільними автобусами, забезпечення рівного доступу дітей до якісної освіти, організованого регулярного безкоштовного підвозу учнів, які проживають за межею пішохідної доступності, просимо затвердити програму «Шкільний автобус» на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки.
Які будуть запитання до Олени Геннадіївни?
Лучше поінформуйте про плани, якщо в області є така програма, що
п'ятдесят на п'ятдесят.
Так, е, зараз е, розробляється програма е, закупівлі шкільних автобусів п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків державних коштів і п'ятдесят відсотків шкільного місцевого бюджету. Ми подали таку заявку, якщо ви нас підтримаєте, то, звичайно, такий автобус буде ще один закуплений для забезпечення якісного довозу учнів до навчальних закладів.
Олена Геннадіївна, озвучте, будь ласка, суму і скажіть, якщо знайдемо в два рази більше, то купимо два.
Значить, вартість закупки такого автобуса від мільйона ста до мільйона двохсот, ну, як буде закладено, укладено договір.
В принципі, можуть всі місцеві громади брати участь в цьому, як і район, на рівні району, так і...
Звичайно. Ми подали заявку, що ми можемо, в принципі, на перспективу один автобус такий замовити, але зараз є лист департаменту, якщо місцеві громади можуть забезпечити закупку більше автобусів, то можна збільшити кількість.
А на перспективу це буде правильно? Ну, на, не на сьогодні, наприклад, на п'ять років вперед.
Так, звісно, треба, вони ж ламаються, виходять.
Звичайно, ну ось у нас автобус був поламаний, тому до навчального закладу діти, діти змушені були добиратись самі, бо другий автобус не міг забезпечити всі напрямки.
Я, я відносно того, що збереження навка- навчально, навчальних закладів буде, чи може закриватися буде?
Ну, якщо, да.
Ну, вс- все одно автобуси, все одно автобуси, автобуси потрібно буде збільшувати.
Я ж за що, я ж за що й питаю. От я про це питаю.
Все одно, їх буде все одно не вистачати буде.
Значить, нам треба автобус.
Звичайно.
Треба, обов'язково буде.
Да, да.
Будуть питання до Олени Геннадіївни? Це питання обговорили, дякую, Олена Геннадіївна. Це питання обговорилось на профільній комісії, постійній комісії освіти і культури. Слово для співдоповіді надається Шапаренку Анатолію Миколайовичу.
Шановне товариство, питання дуже складне в тій частині, що в зв'язку з надходженням адміністративно-територіальної реформи ми не знаємо, як вона складеться. Ми знаємо тільки, що, можливо, вже говорять відповідні інституції, що вибори голів, старост, вірніше, по селам вже буде відбуватися в цьому році, осінню. Так що ні, старост зовсім інше. Окремі регіонали, регіони обирали. Тому по цій програмі в даному випадку ми нічого не додаємо, вона складена правильно, і комісія розглянула, її зауважень немає, і є пропозиції їх затвердити. Але все-таки на перспективу, я думаю, ми через декілька місяців будемо ближче до цієї теми, і Тоді вже будемо разом думати, як вийти з цього положення. Тому що, судячи по тим цифрам, які передбачені адміністративною реформою, це дуже складно. Тим паче у нас в школах є школи, які мають тридцять п'ять учнів, і затрати складають по видаткам на рік більше, ніж півтора мільйони на одну школу. Так що таку суму ніхто, безумовно, тримати при адмінреформі не буде. Ви це розумієте не гірше за мене. Тому питання складні, і вони повернуться, я думаю, через деякий час знову на обговорення. Дякую.
Будуть запитання до Анатолія Миколайовича? Переходимо до, до, до голосування. Пропоную прийняти проект рішення за основу. Проти? Утримався. Приймається за основу. Буде доповнення зауваження? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти як рішення Ради? Проти? Утримався. Приймається як рішення Ради.